Підполковник 80-ї окремої аеромобільної бригади міста Львова Сергій Леонідович Мордвінов, що проживає у Житомирі, один з восьми людей, хто був у літаку Ан-26, який підбили на Луганщині 14 липня. Його дружина Любов на сесії міської ради 17 липня звернулася до депутатів та громади із закликом допомогти повернути чоловіка з полону.
Мою сім'ю спіткало горе. 14 липня на території Луганської області був збитий літак Ан-26, на якому перебував мій чоловік. Він виконував миротворчу місію. Він доставляв продукти харчування, воду нашим військовослужбовцям. Скидував саме з літака. Цей літак навіть не мав приземлятися на території бойових дій. Я підтверджую, що мій чоловік Мордвінов Сергій Леонідович знаходиться в полоні.
Як зазначає дружина військовополоненого, до неї ніхто офіційно не дзвонив та не повідомляв про літак. Про полон чоловіка ополченцями Луганської Народної Республіки вона дізналася з новин.
Офіційно мені ніхто нічого не повідомляє. На протязі всього цього часу я сама шукаю інформацію, дзвоню в частини, дзвоню на аеродром, дзвоню в міністерство.
Любов розповідає, що у той день чоловік зателефонував з Луганська і сказав, що вони скоро злітають. Через кілька годин подзвонив знову і сказав, щоб усьому, що їй казатимуть, вона не вірила і що все буде добре. Вранці наступного дня після збиття літака Любов Мордвінова таки додзвонилася до аеродрому, де неофіційно їй підтвердили, що її чоловік був на борту літака.
Ну, вы хоть так вообще представляете, что украинская армия творит здесь, на этой территории?
Я целиком себе отдаю отчет, что происходит.
Ну. А уйти не могли, потому что семья находится на территории, да?
Если я не мог уйти, потому что я христианин. Я клятву даю один раз. И если я присягнул, значит, надо это самое. Было дотянуть хотя бы до пенсии, дабы дать возможность своему сыну дальше возможность жить в этой жизни. Если бы я сейчас на данный момент развернулся и ушел, во-первых, как бы смотрел на меня мой сын, во-вторых, как мои смотрели бы друзья.
Під час спілкування з нашою знімальною групою Любов змогла поговорити із чоловіком у телефонній розмові.
Хорошо, хорошо, Сережа, мы молимся за тебя. Они согласны, да, они согласны на обмен. Я не плачу, Сережа, я не плачу.
Як сказала Любов Мордвінова, ополченці готові обміняти її чоловіка, на кого не зазначають. Дружина каже, що цим повинні займатися компетентні органи.
Та сторона, где он сейчас находится, люди согласны обменять. То есть сейчас надо обратиться по возможности к большему количеству Как бы людей, которые могут помочь, чтобы вышли на связь и предложили обмен, именно, что это должны заниматься компетентные органы.
За словами дружини, чоловік сказав, що почуває себе добре і до нього ставляться адекватно. Любов Мордвінова звертається до всіх, хто може допомогти у швидкому поверненні її чоловіка з полону, із проханням зробити усе можливе. Родина чекає на повернення годувальника. Юліана Паранько, Олександр Зущик, студія ЦТВ, телеканал СК.